Усім привіт, дівчатка! Сьогодні субота, і я вчора лише виклала відео, в якому показала ось це платічко і показала, що я його вже завершила, і мені залишається найцікавіше. Мені залишається вишивка. І саме сьогодні, у суботу, я розпочала роботу над цією вишивкою. Що ж можу сказати? Не знаю, що можу сказати, тому що це такий, знаєте, процес, який найцікавіший, але і водночас він найважчий. Для мене найважчим є підбір е, пряжі, підбір ниточок для вишивки, тому що хочеться, щоб вишивка була красивою, щоб ну, не губилася, скажімо так, але щоб не була занадто такою кричущою, скажімо так. Можливо, це я неправильно висловилась, але я думаю, ви мене зрозуміли. Отож, я намалювала таку примітивненьку схемку для вишивки. Це у мене флізелін. Я вам показувала його у відео попередньому, і тепер думаю, як я буду вишивати. Я розпочала роботу над шапочкою. Ось, спершу я спробую на флізеліні на шапочці. Шапочка не випрана, тому така вона така кривенька-кривенька. Ще буду відпарювати ось цей край, сподіваюся, він більше розкрутиться. І, як бачите, я намалювала також такий візеруночок на флізеліні, пришила його такими маленькими стібочками і вже вишила одну трояндочку. Е, ну, я розумію, що, мабуть, зручніше буде використовувати п'яльця, але на такі маленькі речі, ну куди ж ті п'яльця причепити? Ну як же ж його причепити, щоб, щоб було зручно, навіть не можу уявити, тому що дуже маленька річ. Тому спробую без п'ялиць, подивимося, що з цього всього вийде. Ось так. Пробую такими блакитними трояндочками, ще будуть біленькі акценти і розовенькі акценти. Ну і зелененький відтінок, такий, як на платічку. Ну і майстер-клас вже, в принципі, я дознімала, тому що вишивку я не буду включати в майстер-клас, не буду показувати. Це буде просто майстер-клас на ось таке платічко з такою каймою. Тому ще мені залишається сплести шнурочок. Як бачите, перша спроба невдала. Я плету шнурочки за допомогою ось такого шнуроплета. Крута річ, вона дуже мене виручає.
І я спробувала спершу плести такий шнурочок в три складення, ось так. І я трішечки сплела, і я зрозуміла, що це не той варіант, тому що дуже-дуже тоненький і дуже розтягується. І коли його прикласти на саме платячко, то, в принципі, ну, ні, мало. Потрібно брати в шість складень. Зараз я цим займусь. Ну, ось готовий шнурочок. Цей шнурочок вже сплетений в шість складень. Ось я його ще не зафіксувала, не підхопила ниточки. Я би, можливо, зв'язала трішечки довший шнурочок, так, за пасиком, але загубила петельку. Злетіла одна петля, і я розуміла, що я не зможу вже її підхопити, тому мусила обрізати ниточку. І якщо порівняти ось цих два шнурочки, то різницю видно, правда ж? Взагалі такий шнуроплет – це така знахідка для в'язалочок, тому що якби не ось такий шнуроплет, то потрібно було б в'язати вручну. Я розумію, що я б згаяла, ну, не цілий день, но півдня, то це точно, тому що це довгий такий і дуже марудний процес. Так, показала вам шнурочок, зараз його вже завершу, просилю і вже відзніму початок до майстер-класу і вже зможу приступати до найцікавішого, до відшуковування всіх ось цих фрагментиків, до монтування, і це просто треш. Але нічого, впораємося. Далі з приводу ниточки для вишивки, то попросила свою Катрусю допомогти мені у виборі пряжі, а точніше у виборі кольорів відтінків зеленого. І ось Катруся мені порадила обрати саме ось такий. Це такий, знаєте, більш до оливкового відтіночок, і він не надто такий кричащий і зелененький. Можливо, я розділю ниточку і візьму не таку товстеньку, щоб було ніжненько. Ну, подивимося, це вже буде все в процесі вишивки. Отож, приступаю до роботи, тому що працювати є над чим. Ну ось уся робота позаду, комплектик готовий, і я вже його пакую. Звичайно ж, він вже випраний, він вже відпарений і він вже повністю готовий до відправки. Тому я буду пакувати його Те, що вийшло, мені дуже подобається, все так ніжно, все так мило і водночас тепленько, тому що це неймовірна ниточка, неймовірний мериносик, все чудово. Мені пряжа сподобалася настільки, що я просто від неї у захваті. Тому я сподіваюся, що замовниці також сподобається, а найголовніше, я дуже сподіваюся, що маленькій блакитноокій красуні таке платічко сподобається, і це буде улюбленим платічком маленької дівчинки. Я знову до вас показую вам, що у мене вже готовий джемперочок, про який я розпочинала говорити, показувала початок цієї роботи у попередньому епізоді. Тому вже показую, що готовий джемперочок, вже все зроблено і навіть ем, випрала, навіть випрала даний джемперочок для того, щоб подивитися, чи гарненько розправляться петельки. Я задоволена, тому що все чудово. Ось закриття голочкою. Не знаю, дуже мені подобається ось ця реглана лінія. Ну така вона мила-мила, я не знаю, ну мені дуже подобається. А ще мені дуже подобається горловина, я від неї просто в захваті. Раніше не заморочувалася і вив'язувала росточок, робила розвороти по рукавчиках, по передній частинці, звичайно ж, так, щоб заглибити горловинку, але не робила розворотів по спинці. І завжди у мене утворювалася ось така ем, якась складочка. Ну і завжди мене це дратувало, і навіть коли розкладаєш зробити фото, а в горловинці видно ось цю таку складочку. Я вирішила, ну, все ж таки спробувати, і нехай це буде трішечки довше, але робила розвороти ще й по спинці. Задоволена результатом на всі сто відсотків, тому що приміряла на синочка. Цей джемпер, звичайно, зв'язаний не на мого сина, це для дівчинки, в'яжу на замовлення, але Приміряла на сина і переконалася в тому, що голова пролазить ідеально, чудово, але в той же час, що мені дуже подобається, горловина не ось така здоровенна, знаєте, що ну, дитинці, ну, я не знаю, це, звичайно ж, як кому подобається, але я так не люблю на дітках оцих великих горловин і розумію, що е, потрібно якось так, знаєте, це все обдумати і все це так зробити, щоб і голова пролізла, щоб дитинка не виридувала, щоб їй було комфортно, і щоб горловинка була така охайненька під шийку, щоб, ну, не було, знаєте, вся шийка наверха і грудки також, ну, тому що для діток я, ну, не знаю, великі горловини мені, ну, не, ну, не подобаються, та й все. Одним словом, що зробила так, як подобається мені. Тут справа смаку, звичайно ж, як завжди. Далі зробила хибне кетлювання, також прикрашає, таку додає родзинку таким речам, і буде вишивка. Ось буде такий котик. Такий, знаєте, милий весняний котик з квітами, як ви розумієте, все це має бути на джемперочку. Тому, знову ж таки, вишивки найближчі дні буде багато у мене, буду вишивати. І що я ще надумала, не знаю, чи це варто, чи не варто. Надумала зняти детальний, дуже детальний майстер-клас на в'язання ось таких джемперочків. У мене вже під час ось виконання замовлень у мене вже є мої якісь записи, мої такі напрацювання, розрахунки. І такими розрахунками можу поділитися з вами, звичайно ж, і, ну і планую показати, як я вишиваю, тому що багато запитань приходить від вас і прохань показати, як я вишиваю ті чи інші елементи. Я, звичайно ж, не обираю таку суперскладну вишивку, тому що ну, це не просто на в'язаному полотні, не, не всі техніки можна сюди застосувати, тому що, використовуючи якісь певні техніки, на зворотній стороні буде таке, знаєте, багато всього. Я дуже не люблю ось такого, знаєте, переплетення на зворотній стороні. Мені так хочеться, щоб після вишивки залишалося мінімум ось тих стібочків на звороті. Ну, дуже мені це хочеться цього досягти. З кожним таким виробом намагаюся робити це все охайніше. Ну, не знаю, чи це вдається, але Але поки так. Тому буду вишивати, буду, звичайно, показувати вам, що це в мене все вийде. І якщо буде така можливість, то зніму майстер-клас. Так, це е, джемперочок, який я в'язала із пряжі ось такої. Це пряжа Gazzal Baby Cotton ікс ель. Е, товстенька ниточка, сто п'ять метрів у моточку. Моточки мають п'ятдесят грамів. Е, відтінок, якщо вам потрібно, тридцять чотири тридцять сім ікс ель. В палітрі має назву шампань. Це такий, знаєте, свого роду такий, ну, молочний відтіночок. Ну, мені здається, що пасуватиме всім, і хлопчикам, і дівчаткам. Такий, знаєте, як то кажуть зараз, трендовий відтінок, тому що, ну, ось такі бежеві, молочні відтінки – це чомусь найтакі, найпопулярніші, ось так. На ось такий джемперочок мені потрібно було трішки більше п'яти моточків пряжі, тому в мене ще є залишок, тому що, як завжди, я боюся не вгадати, боюся, що мені пряжі буде мало і маю завжди залишок, але нічого. Далі, другий процесик – це у мене джемперочок з ось такої ниточки. Це пряжа Imperial Merino Yarnart, це сто відсотків мериносова вовна, і моточки мають також п'ятдесят грамів і сто метрів. Метраж цих ниточок схожий, і ось щільність в'язання, наприклад, у мене вона однакова з цих ниточок. Тому я вже, скажімо так, в своїй такій табличці, в своїх розрахуночках беру до уваги, що по таких замірах, таких розрахунках можу в'язати з ось такої ниточки, з Gazzal Baby Cotton, з пряжі Gazzal Baby Wool ікс ель. Тобто метраж приблизно двісті метрів у ста грамах. Може бути ще пряжа від Alize Merino Royal, ну, інша пряжа, метраж якої приблизно двісті метрів у ста грамах. Так, тому з такої ниточки, а я вам ще колір не сказала, з цієї сіренької ниточки, зараз я знайду колір, ось він, тридцять три тридцять сім. Я розпочала також джемперочок, ось як він виглядає. Це ось такий, не знаю, ну, на мій погляд, красивенний джемпер. Він просто, знаєте, ось така класика, нічого зайвого немає. Мені, ну, мені дуже подобається. Я не знаю, як вам, можливо, хтось вважає, що такі базові речі, можливо, не варто в'язати. Можливо, тому що можна купити таку річ в будь-якому магазині, так? Але, але чомусь ось такі базові речі, вони найбільше користуються попитом. Чомусь так. Знаєте, мабуть, до цього мене привчили мої діти. Ось не люблять мої діти ніяких візерунків, не люблять вони в мене такого нічого. Вони люблять ось таку простоту, простеньке, і щоб це було так мінімально візерунків, щоб це, ну, менше ось цього всього такого було, щоб це було так простенько і І гарно. Знову ж таки, та сама регланна лінія, як ви бачите, склад пряжі відрізняється, петельки ще такі кривуваті, тому що ще не праний ось цей шматочок. Я вже дов'язала тіло, закрила голочкою, все ніби зробила, все непогано, все гарненько. Ось таке закриття голочкою. Горловинка, здається, маленькою, але вона, подивіться, як розтягується, просто суперово розтягується і назад повертається у той стан, який був. І ось ця горловинка. Просто я, ну не знаю, я така задоволена собою, що я почала ось це все вив'язувати, тому що раніше цього не робила. І не скажу, що це дуже часозатратно. Ну, трішечки, зовсім трішки там замороки, але результат, ефект, ну, ну вартий, вартий ось цього грання. Також хибне кетлювання, інколи я робила без нього. Попередні джемперочки з вишивкою я вам показувала, що в мене там не було такого хибного кетлювання, але з ним, мені здається, ну, якийсь виріб такий більш довершений. Даний джемпер я в'яжу на зріст дев'яносто вісім сантиметрів. Ну, ось такий, знаєте, вільненький, такий гарненький джемперочок. І тут також буде вишивка. Ну, не буду вам казати, яка це буде вишивка. Ну, така, сподіваюся, буде гарна вишивка. Далі, далі, що вам покажу ще. У мене є новий процес. Почну з цього. І новий процес – це є, знаєте, все нове, воно є добре забути старе. Ну і це точно про цей виріб, про цей процесик. Чому? Тому що я розпочинала жилетку з цієї ниточки в'язати вже, мабуть, близько року тому. Це ось така бобінна ниточка, колір вам передається яскравіший. Насправді це такий, знаєте, темно-цегляний відтінок. Це щось з вовною, але вовни там не надто багато, здається, тридцять відсотків чи, ну, чи трішки більше, ну, щось типу того. Але настільки м'якенька ниточка, дуже-дуже м'якенька, дуже класна ниточка. Дуже давно я свого часу відкупила цю ниточку в Оксанки. Вона виїжджала за кордон і трішечки розпродувала свої запасики. Тому я прикупила, задоволена, тому що зараз мені це як просто, знаєте, ну, такий ідеальний варіант, хороша ниточка. Я не пам'ятаю також метраж. Ну, не пам'ятаю, десь в мене є ще, ще така пряжа, тому що там було більше. Трішки розмотаної, трішки на конусі, і там, здається, навіть був метраж. Оксанка зазначала метраж, і Я чомусь вирішила взяти в дві ниточки. Ось, в'яжу в дві ниточки на спицях номер три з половиною. Але чому це старий процесик? А тому що ще більше року, або, можливо, можливо, ще немає року, можливо, це минулої весни я розпочинала в'язати для моєї Катрусі жилетку. Це мала бути жилетка напівпатентною резинкою, тому що мої діти ось такі. Вони люблять кардигани або лицьовою гладдю, або напівпатентною резинкою, жилетки те саме. Тобто ніяких візерунків вони не люблять, вони не хочуть. Я настільки хочу щось таке пов'язати, я хочу щось яскраве пов'язати. Вони не хочуть оцих яскравих кольорів, їм це не подобається. Тому у мене все таке, знаєте, темненьке. Тому, знаєте, приходиться в'язати на замовлення, тому що маю шанс в'язати яскраві речі. Ну ось, до чого я? До того, що мої діти люблять такі мінімальні візерунки, і ось я розпочала в'язати жилетку для Каті напівпатентною резинкою. Я пров'язала десь ось такий шматочок, і та жилетка, вона в мене просто стояла на місці. Я в'язала двома частинами, розпочинала в'язати, скажімо так, лише одну частинку. І я розуміла, що це в мене такий буде процес, такий довготривалий, я потрішки, я потрішки. Але там ж ви ж знаєте, зв'язали два рядочка, а видно як один, так, виходить в результаті один. І я постійно так відкладала, відкладала цей процесик, і, ну, відповідно, моя Катя бачила це моє таке, знаєте, намагання в'язати, і вона зрозуміла, що не бачити її тої жилетки ще довго і нудно. Я вже скажу чесно, навіть без нагадувань Катіних, я знайшла цю жилеточку, поставила біля себе і думаю, ось наступний кубик, я піду вже з дівчатками, і в мене буде шанс трішечки просунути цю жилеточку. Але отримую повідомлення від моєї Катрусі, яка мене обрадувала, що вона вирішила полегшити мені життя. Вона запропонувала мені розторочити ось ту жилетку, яка настільки не йде мені, і попросила зв'язати їй жилетку трішки іншого типу. Це вже ось такими косами. Ось як виглядає, ну, не знаю, вже трішки воно вимальовується, вже видно все це. Як бачите, таке полотно не надто забите, але після прання я в'язала маленький зразочок, не взяла з собою. Після прання трішечки забиваються ось ці дірочки і не таке діряве. Але навіть і так досить все красиво. Знову ж таки, в реальності такий більш до коричневого відтінок, а ви бачите такий більш червоніший, тому що я вімкнула штучне освітлення, не вистачає денного світла, тому мусимо ось так. Так, ось такі петельки, все ніби чудово. Розпочинала резинкою два на два, далі перейшла на таку свого роду резинку шість на шість, і ось між ними по одній виворітній петлі, і вив'язую ось такі косички. І як бачите, це в мене два дні роботи, і, ну, як роботи, так, ось коли монтувала майстер-клас на платячко, трішечки пов'язала, коли щось монтувала інший шматочок, пов'язала. Ну, ось так, знаєте, набігами, тому що якби сісти і зв'язати весь день ось цю жилетку або лише цю жилетку, то можна було б швидше. Але вже прогрес є, тим більше в'яжу по колу, то вже є шматочок. Так, ось це всі мої процесики. Більше я нічого не брала в роботу, більше нічого не в'язала. Хоча треба дов'язувати мій мохеровий кардиганчик, треба дов'язувати інші речі. Так, отож, як бачите, планів дуже багато, буду помаленьку в'язати. Дане відео вийшло не надто таким інформативним, але показала те, над чим працюю. Я дякую вам за вашу підтримку, я дякую вам за те, що ви приходите до мене в гості, що не обминаєте мій канал. Дякую вам за теплі слова, за всі побажаннячка і дякую вам за те, що ви зі мною. Бажаю вам також гарного настрою, гарного теплого дня. Бажаю вам бути у безпеці, бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте здорові і всього вам самого найкращого. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!